Протягом більше ніж століття вони невтомно працюють над забезпеченням мешканців міста чистою питною водою та якісним водовідведенням. Сьогодні комунальне підприємство «Кременчукводоканал» відзначає своє сто п'ятнадцятиріччя. З цієї нагоди на подвір'ї підприємства відбувся урочистий захід. Міський голова Віталій Малецький привітав колектив «Кременчукводоканалу» із ювілеєм та вручив працівникам почесні грамоти.
Сьогодні водоканал впевнено дивиться в майбутнє. Сьогодні я хочу також подякувати кожному працівнику підприємства, кожному, хто дає в оселі кременчужан воду, чисту, питну, відповідальну чи відповідну, правильніше сказати, санпіна. Водоканал впевнено тримає марку. Робить все для того, щоб дійсно в оселях у кременчужан була чиста вода. І дійсно бачити е, цю роботу приємно.
Історія Кременчукводоканалу – це історія розвитку інфраструктури, впровадження сучасних технологій і безперервного вдосконалення послуг, які є життєво важливими для комфортного життя кременчужан.
Під керівництвом міського голови Віталія Малецького, Івана Володимировича Москалика. Дуже приємно працювати, нас підтримують, нам не дадуть працювати погано, так що у нас світле майбутнє, ми обречені на світле майбутнє. Так що це питання часу. Щиро вдячний кожному з вас за роботу, за нашу історію, а історія – це крок в майбутнє. Зі святом нас!
За ці роки підприємство пройшло шлях від перших водопровідних мереж до складної системи, що обслуговує сотні тисяч мешканців, і допомагають в цьому наші міжнародні партнери, які підтримують Кременчукводоканал необхідним обладнанням, генераторами, системою очистки води, технічною допомогою, експертизою.
Хотілося б всіх вас привітати з такою суттєвою річницею сто п'ятнадцять років. І це більше не про комфорт, це більше про життєво важливі послуги, які дуже важливі для безпеки, для охорони здоров'я, те, що стосується дітей, те, що стосується материнства. І саме тому ЮНІСЕФ долучений до цієї роботи. Як вже було сказано, велика від нас подяка так само на взаємоменеджменту громади, підприємства, пану Роману за спільну співпрацю, тому що ми, як можемо, допомагаємо так само, щоб ці дуже ва-, е, життєво важливі послуги і так далі надавалися, розвивалися. Тобто не тільки підтримка для відновлення на сьогодні водопостачання, але так само ми долучені до програм розвитку і навчання на майбутнє.
Вітаємо весь колектив Кременчукводоканалу із важливою датою. Бажаємо нових досягнень і незламної наснаги у справі забезпечення водними ресурсами нашого міста. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.